Село Верхівка на Полтавщині, стара криниця за церквою. Максим, Олег та Настя приїхали з міста на канікули до бабусі Максима. Вечором сиділи на ганку, коли бабуся попередила: «До старої криниці не підходьте, там нечиста сила. Троє людей втопилися там за моє життя. Кажуть, хтось тягне їх вниз, а вночі чути голоси з глибини». Друзі переглянулися, Максим витяг телефон. «Треба зняти для TikTok, уявляєте хайп?» Опівночі вони підійшли до криниці. Стара кам'яна споруда заросла мохом. Зверху дерев'яна кришка, прикріплена ржавим ланцюгом. «Дивіться!» – Настя світила телефоном у воду. Глибина була такою, що дна не видно, тільки чорна вода, що ковтала світло. «Це дивно», – прошепотіла Настя. Раптом з криниці почувся голос, тихий, жіночий. «Допоможіть, так холодно». Максим засміявся нервово, хтось жартує, але голос повторився ближче. «Витягніть мене, будь ласка». Олег нахилився над криницею, світячи телефоном. У воді щось рухалося, біла постать повільно піднімалася з глибини. Вони помчали до села, за спиною почувся плюскіт, наче хтось виліз з води. Вдома зачинилися, перевіряли кожне вікно. Максим намагався жартувати, але руки тремтіли. «Ми просто налякалися, там нічого не було». Лягли спати, але о третій ночі Настя прокинулася від звуку. Вода капала в коридорі, вона вийшла з кімнати і побачила мокрі сліди, що вели від вхідних дверей до кімнати Олега. «Хлопці», – прошепотіла вона, – «тут хтось є». Максим схопив молоток, відчинив двері до Олега. Кімната була порожня, ліжко мокре, вікно відчинене. «Де Олег?» – панічно запитала Настя. Вони обшукали будинок, двір, його не було. Телефон не відповідав. Вони побігли до криниці. Біля криниці лежав його телефон. На екрані останнє фото, зроблене о третій ночі. На фото Олег стояв біля криниці, а за його спиною з води тягнулася біла рука. Криницю замурували наступного дня, але місцеві кажуть, вночі все ще чутно голоси. І один з них – Олега, який кличе своїх друзів приєднатися до нього на дні.